Уже дванадцятий рік поспіль в Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль «Свято ковалів». Приїхали гефести з України, Білорусі, Росії, Нідерландів, Італії, Франції, Туреччини та Естонії. Цьогоріч майстрів менше, аніж зазвичай. Утім, своєї гуманної місії вони не полишають. На Прикарпаття їдуть, аби відродити ковальство. На згадку про свята створюють спільну монументальну композицію. Аби скріпити шестиметрового дерев'яного хреста, який має назву «Єдність», кожен учасник фестивалю доклав власних зусиль. Дружно кували спеціальні скоби.
Ці клямбри будуть з'єднувати чотири вертикальних бруси по периметру, символізувати нашу єдність. Це якби чотири сторони світа, чотири пори року. Тобто це та якби наш всесвіт, перехрестя. Хрест, він видимий з усіх боків. І зверху він хрест, і збоку хрест.
Окрім єдності, вулиці Івано-Франківська прикрашатиме кований позитив. Це металеві скульптури. Торік їх виготовили гефести С Ш А, Польщі та Росії. Нині чесноти у металі відтворюють скульптори з Естонії та України. Прибалтієць Івар Фельдман в Україні перше. Каже, сюди їхав без жодного остраху, лише з гарними почуттями.
Я делаю скульптуру «Конструктивный позитивизм». Но я вижу, что у вас позитив- позитивизма и так много есть, но пусть будет еще больше. Я у вас первый раз, у меня э, такого инспирации не было, я просто, ну, сам по себе там думал, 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 смотрел новости и работал.
Фестиваль ковальства не лише подарунки для міста. Це справжній вишкіл ковальської майстерності, адже тут ковалі поєднують давні техніки із сучасними технологіями. Упродовж трьох днів на фестивальній площі не вщухав гул молотів і наковалень.
Вперше за історію фестивалю ми поставили пневмомолот, тобто це є помічник в кожній кузні, в сучасній мається на увазі. Це є так само світова практика. Такі молоти виставляють в центрі всіх європейських містах.
Монументальну композицію «Єдність» ковалі подарують громаді міста. Вона прикрашатиме одну з головних площ Івано-Франківська. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.